Обірвали виноград. Буде вино. Сорт винограда каберне.
Наверное.
<laughs> Навірно. Па, що ти казав, скільки воно стоятиме?
Днів 3-4, може 5.
Потім жмих підніметься вверх, сок опуститься вниз. Жмих витягнуть, в бутель перелить чистий сок. І потім скільки воно вистаюватися буде?
Так, теж стоятиме, поки виграється.
Сок сладкий.
Місяці 2-3.
Мед. Шикарно, он уже пеночка.
На Новий год може й той.
Ну, в общем,
Молодого попробуй.
до Нового года молоде буде вино.